Вимкнули світло, а у мене тут хліб. Все, вже 15 хвилин пройшло, я знімаю ось цю верхню кришку. І я сподіваюся, що на залишковому теплі він у мене хоча б трішечки допечеться. Йому ще хвилин 20 треба. Тому я його відправляю далі. Ну, це ж надо такому.
A few moments later.
Ура, нарешті дали світло. Мій багатостраждальний хлібчик. Вже духовка в мене майже вистигла, конденсат. Ну, я сподіваюся, що зараз я його хоч трішечки закольорую, і не буде він такий білий, який він зараз є.
A few moments later.
Недовго я радувалася, що світло є, світла знову немає, але хліб я встигла закольорувати. Все ж таки він допікся. Ну, звичайно, він не ідеальний, але є, є як є.